Тиждень моди прет-а-порте в Нью-Йорку відкрив сезон показів колекції «Осінь-зима 2009». І оскільки свято моди проходило на тлі економічної кризи, подія у порівнянні з минулими роками мала набагато менший розмах. Чимало дизайнерів скоротили свої програми та списки запрошених гостей. Що ж до колекції, то головна тенденція цього сезону – яскраві кольори, свого роду повернення у 80-ті. Тиждень мод традиційно проводиться у Великому Яблуку не випадково, адже саме у Нью-Йорку мають свої штаб-квартири десятки найбільших дизайнерських домів, а вулиці центра Мангеттена заполонені крамницями найпрестижніших марок. Втім, місто має і свій власний унікальний стиль. Сьома авеню – серце нью-йоркського району фешенебельних бутиків. Однак одяг, який обирають мешканці Великого Яблука, не обов'язково моделі останніх показів мод чи подібні до вбрань зірок на великому екрані. У нещодавно випущеній у прокат популярній стрічці «Зізнання шопоголіка» головна героїня Ребека Блумвуд виснажує свою кредитну картку заради того, щоб задовольнити свою пристрасть до високої моди.
Declined.
У реальному житті ставлення до моди жителів Нью-Йорка далеке від екстравагантних звичок Ребеки.
New York street fashion is pretty much more practical and more about comfort and function, like functionable stuff rather than glamour and the glitzy stuff.
Нью-Йорк любить практичність та комфорт. Ми віддаємо перевагу функціональності, а не високій моді чи помпезності. І я думаю, причина у тому, що мешканці міста у постійному русі і завжди кудись біжать.
So I think it's more about comfort just because everybody's out and about walking.
Як стверджує модельєр Наїм Ган, нью-йоркський гламур зводиться до зручності та вміння носити чорне.
So to me, New York street glamour is a lot of black, actually, with a lot of simple shapes.
Мода Нью-Йорка – це чорний колір і відносно прості моделі. Як на мене, Нью-Йорк особливо не відрізняється чимось надзвичайним.
There's not too much going on in New York.
Однак правильно скомбінувати відтінки чорного завдання непросте, кажуть модники.
I think doing black, white, and gray <laughs> often, but doing it right and well is definitely.
Я думаю, правильно підібрати та поєднати біле, чорне та сіре дуже складно. І це типова нью-йоркська мода.
Наїм Ган народився в Індії, і в його колекціях відчувається вплив традиційних у його культурі яскравих кольорів. Цього разу на тижні моди він представив колекцію вечірніх суконь, визнану критиками однією з найкращих. Втім, він стверджує, що блискуче виглядати людина може і у простих джинсах чи скромній чорній сукні.
Glamour also is just not the clothes itself. It's how you hold yourself.
Мода – це не лише одяг, але й те, як ви поводитесь.
You look at somebody who's put herself together in a very simple way, but the way she moves, the way she looks at you, the way she holds her hair is super glamorous.
Можна побачити людину, яка вдягнена у щось досить просте, однак те, як вона рухається, дивиться, яку зачіску має, все разом справжній шик.
Glamour is a whole combination of things, and it's just not clothing itself.
Стиліст Мері Еліс Стівенсон погоджується, що чорний колір – це уніформа Нью-Йорка. Втім, багато пересічних нью-йоркців, додає вона, черпають чимало ідей з того, як на глянцевих обкладинках журналів чи в інтернеті виглядають зірки.
You know that thing when you see someone cute and he smiles and your heart kind of goes like warm butter sliding down?
I think women
First and foremost looking at paparazzi shots in weekly magazines and looking at the internet to get fashion ideas from what the celebrities are wearing.
Мені здається, жінки у першу чергу шукають натхнення у таблоїдах чи в інтернеті, копіюючи вбрання знаменитостей. І що цікаво, сьогодні зірки виглядають як пересічні люди.
And what's great about that is most of the celebrities now are more like you and me than ever before.
Подивіться на Дженніфер Гадсон, Латіфу чи Опру. Всі ці жінки мають справжні контури жіночих форм, представляють різні вікові групи та по-новому носять модний одяг.
Look at Jennifer Hudson, Queen Latifah, Oprah. These women have real bodies, are all different ages, and are wearing glamorous, fashionable clothes in new ways.
Так що пересічні жінки бачать на знімках у журналах мод зображення, наближені до реального життя.
You have to do a little bit of research, but it's just taking things that you've seen celebrities wearing or something like that, and doing your own take on it.
Треба трошки зробити власних досліджень. Вивчаєш, у що вдягнені знаменитості, додаєш власного стилю. Візьмемо футболку.
If it's a graphic T-shirt that's $400, you can make your own and make it just as cool.
Оригінал коштує $400. Насправді ви можете зробити власну ніяк не гіршу.
Втім, не лише відомих зірок чи дизайнерів копіюють модники.
Right now, I wish I was a rock star, so I try to have an image of maybe some 70s rock or 70s, and I usually just have a few things in my outfit that tie together a rock star.
Цими днями я бачу себе рок-зіркою 70-х, тому я завжди знаходжу якусь деталь для свого вбрання, яка говорить: "Я рок-зірка".
І, схоже, часи, коли модно було заявити, що ти вдягаєшся від найдорожчих дизайнерів, закінчились. Найбільші модники нині відкрито визнають, що не цураються дешевих підробок, тим більше, що економічні реалії даються взнаки. А запорукою успіху, погоджуються стилісти, є не етикетка з визнаним ім'ям та космічною ціною, а впевненість у собі та вміння, знову ж таки, з особливою вишуканістю носити чорне.